Україна визнала пару двох хлопців. Про це та інше просто зараз у гей-новинах. Євробачення під загрозою. 5 країн можуть відмовитися від участі. Це Ісландія, Ірландія, Іспанія, Словенія і Нідерланди. У цих країнах погрожують знятися з конкурсу, якщо Ізраїль братиме участь. Фінально це вирішиться у грудні, коли проведуть збори усіх країн-учасниць. Україна свою участь уже підтвердила. Музичною продюсеркою відбору стане Джамала. Історичне без перебільшення рішення. Український суд визнав союз двох хлопців. Це Зорян Кісь та Тимур Левчук. Один з них став працювати у посольстві України в Ізраїлі. По закону дипломати можуть їхати за кордон із сім'єю, але Міністерство закордонних справ відмовило, адже за українськими законами шлюб – це союз лише чоловіка та жінки. Пара звернулася до суду і довела, живе разом вже 12 років. Чоловіки надали спільні договори на оренду житла, фотоальбоми, листування та квитки. Тому суд визнав Зорян та Тимур фактично сім'я і задовільнив їхній позов. Але після цього гомофобна організація «Всі разом» подала апеляцію. Нібито це рішення порушує їхні гомофобні права. Суд розглянув апеляцію, але залишив рішення у силі. Помер український ЛГБТ-активіст Сашко Данилін. Він був відомий як Марлен Шкандаль. Йому було 35 років. У березні цього року відбулася прем'єра документалки «Королеви радості». Там показали життя Сашка Даниліна. Презентували картину у грецьких Салоніках, а восени її обіцяють показати і в Україні.
Олександр Данілін був одним із найяскравіших представників травесті сцени, артистом, який здобув любов публіки завдяки своєму таланту, харизмі та неповторному стилю. Його творчість залишила помітний слід у розвитку сучасної культури, а образ Марлен Шкандаль став символом свободи самовираження та мистецької сміливості в ЛГБТ-спільноті.
Гей-новини працюють для тебе, і нам потрібна твоя підтримка. Підтримай нас будь-якою сумою за посиланням під цим відео. А прямо зараз на екрані список наших спонсорів та спонсорок. Вдячний їм та продовжую. У Буркіна Фасо каратимуть ЛГБТ людей. Їм загрожує аж до 5 років в'язниці. Нагадаю, Буркіна Фасо – це республіка на заході Африки. 3 роки тому, у 22-му, владу там захопила військова хунта. Зараз ця країна підтримує росіян. І до більш позитивних новин. У LA провели премію Еммі, і там перемогли ЛГБТ-люди. Відкритий гей Тремел Тілман став найкращим драматичним актором другого плану. Він грає містера Мілчика у серіалі «Северенс». Бісексуалка Ханна Ейбіндер стала найкращою комедійною акторкою другого плану завдяки ролі Ави у серіалі «Хакс». Лесбійка Ерін Догерті стала найкращою акторкою другого плану у міні-серіалі. Вона зіграла у шоу «Adolescence», а бісексуал Алан Камінг став найкращим ведучим реаліті «The Traitors». І, до речі, вже другий рік поспіль обійшов Рупола та шоу «Drag Race».
Ми живемо у такий складний час, але наше шоу може зробити вас трохи щасливішим. Дякую своєму чоловіку, який робить моє життя яскравішим щодня.
Хлоя Грейс Морец одружилася. Її обраницею стала модель Кейт Гаррінсон. Дівчата заручилися на початку цього року і ось нарешті відіграли весілля. Одна обрала блакитну сукню і доповнила образ вуаллю, а інша одягла традиційне біле вбрання. Хлоя Грейс Морец знімалася у фільмах «Пипець» та «Керрі», а також озвучувала головну героїню мультика «Німона».
Ми разом вже 7 років, а тепер по-новому дали обітницю. Ми щодня обираємо одна одну, і це найважливіше.
Бажаю і вам знайти своїх людей, з якими вам комфортно. Ми вдячні усім військовим, завдяки яким Україна тримає оборону. Побачимося вже наступного тижня.